Друзі, доброго дня, компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове надходження Honda C R V дві тисячі чотирнадцятий рік, два і чотири, бензиновий двигун. Приїхала з Америки. По автомобілю текстильний салончик. Текстильний салончик без нюансів, без прокурів, абсолютно. Автоматична коробка передач, мультикермо, кондиціонер присутній. Чистенька, гарненька. Бачите. Ззаду виглядає таким чином. Оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіуса, гарна резина. Тут так само без нюансів. Пробіг у автомобіля сто тридцять тисяч кілометрів, мультикермо, стан керма, подивіться. Дуже гарно збережено. Чотири склопідйомничка, центральний замок. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева шістдесят. Приїхали, потестили і купили. Компанія «Автопарк». Можете придбати в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте до нас, доставляємо автомобіль по всій Україні, можлива перевірка на С Т О, можливий дистанційний продаж, доставка в ваше місто так само вітається. Компанія «Автопарк» на зв'язку, звертайтесь до нас, місто Львів, Кільцева шістдесят.